Зараз вже холодно, така досить глибока осінь. Ситуація із струмом, ну, самі знаємо, яка. Графіки всі стежать за графіками увімкнень, вимкнень і міняються рецептами, що можна готувати, особливо тим, у кого електроплити вдома. І я сьогодні згадала про гарбуз. Ну, по-перше, це один із таких неймовірно красивих, смачних і корисних символів осені. І одразу хочу сказати, перш ніж трошки розкажу про цікаві факти про гарбуз, які я тут підготувала спеціально для вас, що, наприклад, у кого електроплита, можна гарбуз вживати сирим, тобто натирати його у салат. І хто не любить гарбуз, особливо молодше покоління, які фукають, бекають на гарбуз, сказати, що це морква. Ну, а взагалі, звичайно, гарбуз це прекрасний овоч, для декого навіть фрукт, тому що він солодкий, каші, які ми в дитинстві дуже не любили, але зараз полюбили. Ну і, звичайно ж, різноманітні супи. Ну і, як я вже сказала, це один із таких яскравих, красивих і, ну, знакових символів осені. Так ось, кілька цікавих фактів про гарбузи. Батьківщиною гарбуза вважають Мексику, де він росте з третього тисячоліття до нашої ери. Ну, взагалі вони з'явилися близько 5000 років, і їх до сьогодні існує близько 50 сортів. Є, кажуть, що він, ну, своєрідний еліксир молодості, бо там вітамін А є, а саме ці вітаміни допомагають боротися з ознаками старіння. Також у давнину гарбузове насіння, увага, дівчата, ну і хлопці, звичайно, входило до складу приворотного зілля, але вважалося, що воно благотворно впливає взагалі на ось чоловічу сексуальність. Квітки гарбуза не тільки красиві, але і цілком їстівні. Ну, це так, як, наприклад, квіти кабачків, які знаємо, що їх дуже смачно смажити. До речі, гарбузовий сік є натуральним снодійним засобом. Можуть гарбузи бути не лише помаранчевими, синіми, білими або зеленими. Також в Африці, наприклад, гарбузи нерідко використовують як мотоциклетні шоломи. М'якоть гарбуза здатна зняти біль при опіках. В Японії є державний фестиваль гарбуза. У Китаї гарбуз вважають містичним талісманом, здатним вбирати в себе сили зла і охороняти від них свого власника. Ну і також ще хочу сказати, що, ну, це ви, звичайно, знаєте, що сире гарбузове насіння, таке підсушене чи підсмажене, дуже корисне, ну і ясно, що дуже-дуже смачне.
Ну, можна про гарбузи говорити, напевно, до ранку, чесно кажучи, і рецептами ділитися, і розказувати, які вони корисні, і історія його неймовірна. Словом, гарбуз. Ну, і ще я, до речі, забула сказати, що це ну, така особливий учасник ритуалу сватання. Ну, ми знаємо, що мається на увазі. Так ось, гарбуз споживаємо, цінуємо гарбуз і ділимося рецептами. А й поки що переходимо до поведінки магнітного поля Землі. І зараз до вашої уваги, як завжди, прогностична діаграма, із якої видно, поки що ще не видно, <laughs> ага, вже зараз ось видно, що завтра буде абсолютно така спокійна ситуація, ніяких геомагнітних таких потужностей, активностей не спостерігатиметься. Тому ми, власне, переходимо до прогнозу погоди на найближчу добу. І тут, ну, чесно кажучи, є що розказати. Бо завтра, 24 жовтня, почекаємо трохи, так. Завтра, 24 жовтня, характер погоди зміниться. Очікується, я б сказала, навіть різка зміна погоди, бо до нас іде холодний атмосферний фронт, пов'язаний з циклоном, центр якого розташований над Данією. І цей атмосферний фронт, ну, як ви знаєте, що з атмосферним фронтом зазвичай пов'язана зміна погоди. Це дощі, посилення вітру. Так, все завтра і буде в Україні. І тому, ну, ми зараз поступово поговоримо про погоду, яка очікується у кожному регіоні України, зокрема. І сьогодні так співпадає, що якраз завтра ми завжди розпочинаємо із західних областей, і завтра якраз ось ця зміна погоди і розпочнеться, власне, із західних областей України. Отже, розпочинаємо. Завтра, 24 жовтня, у західних областях України, хотіла сказати атмосфери, атмосферний фронт зумовить дощі, місцями сильні, у Карпатах особливо, та на Прикарпатті, такі просто рясні будуть зливи, але дуже висока температура повітря. Як ви бачите, 12-15 градусів, тобто буде тепло, із дощами помірними, подекуди навіть сильними, і, увага, із сильним штормовим вітром південно-східного походження. Тому треба бути завтра, ну, обережним і уважним до свого здоров'я, особливо людям, які реагують на зміну погоди, так званим метеопатам. На півночі України, на Житомирщині, на Київщині, на Сумщині, на Чернігівщині завтра очікується погода дощова, але дощ скоріше вже буде у другій половині дня або вже аж надвечір. Тобто от о цій порі прийде туди завтра цей атмосферний фронт, принесе також дощі, такі відчутні, серйозні, я б сказала, але, повторюся, скоріше ввечері. Вдень буде сильний вітер, південно-східний, із штормовими поривами, а це 15-20 метрів за секунду. Тому, будь ласка, уважно. Ну і температура повітря, як ви бачите, завтра висока, завтра буде дуже теплий день, хоча й дуже вітряний, а ввечері із дощем. Це на півночі України.
На сході України погода різнитиметься, адже туди ще завтра не дійде атмосферний фронт, тому там завтра без опадів. Ну, ось ви бачите, ну, в принципі, хмарно зображено, але можуть бути і прояснення, такі несміливі, але тим не менше, і дуже тепло. Максимальна температура повітря плюс 14, плюс 17 градусів. Тобто завтра ось на сході ексклюзивна погода, без опадів і дуже-дуже тепло, але також з вітром. У центральній частині України завтра очікується сильний вітер південно-східного напрямку із штормовими поривами до 15-20 метрів за секунду. Дощі пройдуть на Вінниччині, Черкащині, у Кропивницькому з районами, але ось Полтавщина та Дніпро з районами ще завтра втримаються від якихось істотних опадів. Температура повітря також висока, 13-16 градусів вище нуля. Але, повторюсь, і у центральних областях завтра очікується сильний вітер штормовий до 15-20 метрів за секунду. У південній частині України Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Крим, дощі, місцями навіть такі сильні дощі, на Запоріжжі без істотних опадів. Висока, дуже висока температура повітря, плюс 17, плюс 19, в Криму до плюс 20, але також може бути сильний вітер із штормовими поривами до 15-20 метрів за секунду. Тобто ось така нестабільна погода, яка зазвичай буває при проходженні атмосферного фронту. Нічого такого особливого. Ну і у Києві. У Києві завтра, 24 жовтня, кінець робочого тижня, п'ятниця, буде вітряною, але дуже теплою. Тобто вдень ось дуже красиво буде літати жовте листя по столиці. Максимальна температура повітря досягатиме 14-15 градусів тепла. А дощ завтра в Києві вже, скоріше всього, надійде аж надвечір. Тому, хто планує десь затриматися після роботи чи гуляти, то подбайте про парасолі. Ну, ось така погода дуже цікава, дуже мінлива, нестабільна, але і з синоптичної точки зору дуже така, ну, справді цікава. Тому ще раз нагадую, завтра у зв'язку з проходженням атмосферного фронту у Києві, в Україні очікується коливання атмосферного тиску, дощі на заході, на півночі, у центрі, на півдні. Температура повітря висока, навіть дуже висока, на півдні до плюс 19, як я щойно сказала. Ну і у суботу та неділю вже цей фронт поступово минатиме нашу територію, територію України, і очікується на заході, на півночі, в багатьох центральних областях зниження температури повітря. На півдні, на південному сході ще залишиться дуже тепла погода. Усілякі подробиці, можливо, ще щось цікаве, будь ласка, як завжди, запрошую, завітайте на мій YouTube-канал «Погода з Наталкою Діденко». Ще раз нагадую, завтра зміна погоди, дорогі метеопати, уважно до себе, до свого здоров'я. І будемо вживати гарбуз, милуватися його таким позитивним яскравим кольором, про який я на початку нашої зустрічі говорила. Ну і ще раз нагадую, завтра в Україні очікується зміна погоди. Уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.